Ну що ж, друзі, висновки по нашій серії роликів про тюнінг від XGUN. Вага буферу. В чому прикол? Легший буфер потрібен для того, щоб, так скажемо, працювати в стоці, щоб автоматика працювала більш правильно, тому що з заводу гвинтівки налаштовані, як правило, під А2. Немає такої сильної компресії, всі гази виходять через ствол вперед. Ті ж, які повертаються через газову трубку, немає такого надлишку, щоб автоматика працювала неправильно. ДГК – це вже дульний пристрій, дульний гальмокомпенсатор. Воно гальмує не тільки зброю, а ще гальмує гази, які мають вириватися з ствола. Надлишок повертається назад, і він штовхає затвор ще сильніше. Це штовхання затвору з великою швидкістю треба компенсувати. І тому треба вагу буфера збільшувати, для того, щоб він її повертав правильно і відносно руху затвору при пострілі затвор не рухався дуже швидко. Звичайно, ще коли ви ставите вже банку, а особливо такий мінік, маленьку банку, то компресія зростає ще більше. І треба ще важчий буфер, тому що затвор буде як ненормальний рухатись, і це призведе до скорочення ресурсу гвинтівки. Навіть якщо вона здається, що працює правильно, там ви бачите овергаз, ви думаєте, що гільзи вилітають там на 2 години, на годину, нічого страшного, все працює. Але автоматика працює неправильно. Звичайно, ресурс скорочується. І з використанням саунд-модератора вилазить ще одна проблема, вона не така очевидна, але все ж вона є. Проблема повертання порохових газів. Я вже показував на одному з відео, що тут є отвір під руків'ям зведення, куди проривається надлишок газу і потрапляє вам в обличчя. Мені здається, очі треба берегти. Ну і звісно, ми ж створили на нашій ручці XGUN Spartan додатковий ще жолоб скиду газів, щоб гази, які вже перенаправляються отворами руків'я, вони будуть повертатися от по цьому жолобу, вилітати в бок, тобто через ось цю щілину. І вам в обличчя нічого не буде потрапляти. Як ви бачите, тюнінг один від одного залежний. І якщо правильно прокачати арку, а це не дуже дорого коштує, купити ДГК, руків'я зведення і буфер, і тим самим ви вже поліпшуєте життя. Особливо, коли ви використовуєте військовий набій, там компресія взагалі дуже сильно зростає, тому, наприклад, на цивільній арці, якщо ви використовуєте цей набій, або ставити регульований газблок, або компенсувати цей недолік більш важчим буфером. Але, звичайно, ви просто маєте пам'ятати, що це не панацея, це просто лікування симптомів. Ну, в принципі, якось так. Я завжди намагаюся пояснювати простими словами. Підходьте до тюнінгу вашої зброї більш відповідально. І я думаю, що вам ця інформація була цікава. Тому залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого.